В Одесі на вулиці Сєрова, 38, де вночі стався вибух газу, розбирають завали зруйнованого будинку. На місці працюють правоохоронці, рятувальники та співробітники житлово-комунального сервісу «Портофранківський». Мешканці декількох квартир нині живуть у родичів та сусідів. За фактом вибуху поліцейські відкрили кримінальне провадження. Подробиці далі у сюжеті.
О 10-й годині дня на місце приїхали рятувальники та правоохоронці. Подвір'я будинків, де стався вибух, було огороджено червоною стрічкою. Всередині двору рятувальники розбирали завали. Співробітники ДСНС розбирали каміння та дерев'яні балки, які залишилися в результаті вибуху. Загалом там працювало більше 10 людей. У дворі будинку стояли правоохоронці. Вони не пропускали на місце руйнації нікого, окрім рятувальників та працівників ЖКСу.
Стены, потолки, все разрушились. Во-первых, когда первый упал потолок, упал на мою внучку. Она была вся в крови. И такой сумасшедший вулкан взрыв, как она мне объяснила, голубого-белого цвета было. Вот и все, что она увидела. И потом вылетели все стекла на Коллонтаевскую. У нас там вообще ничего нету с Коллонтаевской стороны. Подружка вот приняла в дом нас немножко приютить.
Сначала мне казалось, что может быть землетрясение, но потом, когда дым увидела, я вообще не поняла, что это такое. И у меня стала уже стенка падать, трещина огромная в стене, вот эта промежуточная между квартирой 5. И мы выбежали на улицу, хотя наша дверь прибила, мы не могли, но соседи помогли, уже куча людей <laughs> находилась.
Сначала был такой свист глухой, а потом громкий взрыв. Даже я, находясь метров 200 отсюда у меня дом, я слышал этот громкий взрыв. Вот, ребята прибежали на помощь, начали помогать сразу раскапывать с-под обломков людей. Сначала одного мужчину помогли выйти, потом женщину, а потом ее маму уже пытались найти. Уже МЧСники подъехали, скорая, все как бы совместными усилиями помогли спасти людей.
Будинки, у дворі яких стався вибух, відключили від газу. На місці працювали представники газової служби. Вони перевіряли стан газопровіду. Внаслідок вибуху зруйнувався одноповерховий будинок на дві квартири. Площа обвалу склала 150 квадратних метрів. Завали вночі не розбирали, тільки евакуювали з-під уламків жительку зруйнованої квартири номер 5 та її доньку, розповіла речниця ДСНС Одеської області Ольга Сафронова.
З-під завалів рятувальниками було деблоковано двох людей. Жінку 1934 року народження, вона була госпіталізована, стан здоров'я задовільний, та чоловіка, анкетні дані встановлюються. Від госпіталізації він відмовився. Всього від ДСНС залучалось 4 одиниці техніки та 18 чоловік особового складу. Причини Події з'ясовуються.
Комунальники відновлюватимуть вибиті двері та вікна пошкоджених будинків, розказав голова Приморської райадміністрації Марат Корольов.
Взрывной волной пострадало две квартиры в доме напротив, где выбиты сегодня окна и двери. С утра, в 9 утра, наши муниципальные службы были на месте, сняли полностью все размеры оконных рам и дверей для того, чтобы в кратчайшие сроки восстановить эти две квартиры.
Правоохоронці Одещини відкрили кримінальне провадження за фактом вибуху в будинку. Поліцейські розслідують порушення встановлених вимог пожежної безпеки. Ксенія Процепова, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.
Нагадаємо, це другий подібний випадок в Одесі за останній місяць. 2 квітня вибухнув газ у будинку у Хуторському провулку. Внаслідок цього сталася пожежа, повністю зруйнувалося перекриття другого поверху та декілька плит. Власник квартири, де пролунав вибух, помер у лікарні. 4 людини травмувалися.